Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину шостого січня. Триває триста сімнадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав одного ракетного удару та здійснив дванадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, в тому числі по цивільній інфраструктурі Донецької та Дніпропетровської областей. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Для підтримання наступального потенціалу та поповнення втрат загарбники продовжують заходи з мобілізації. Основні зусилля противник зосереджує на спробах повного захоплення Донецької області в межах адміністративного кордону. Веде наступальні дії на Бахмутському та безуспішно намагається покращити тактичне положення на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. На інших обороняється. На Волинському і Поліському напрямках без суттєвих змін. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах, ознак формування ним наступальних угрупувань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках обстріляно райони населених пунктів Миколаївка Чернігівської області та Стрілеча, Красне, Амбарне, Бугруватка, Гатище, Зелене та Одрадне на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневий вплив ворога потрапили райони дев'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Дворічна, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Крохмальне Харківської області та Стельмахівка, Площанка і Діброва на Луганщині. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема Спірне, Берестове, Білогорівка, Соледар та Бахмут Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Авдіївка, Веселе, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку обстріляно Времівку, Велику Новосілку, Вугледар і Парасковіївку Донецької області. На Запорізькому напрямку від ворожого вогню постраждали райони шістнадцяти населених пунктів, серед них Зелене Поле і Новопіль на Донеччині, Гуляйполе, Залізничне, Чарівні, Щербаки і Степове Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської. На Херсонському напрямку від ворожих артилерійських обстрілів, зокрема, постраждала цивільна інфраструктура населених пунктів Чорнобаївка, Берислав, Золота Балка та Херсон. Є постраждалі серед мирних жителів. Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено ураження п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року пункту дислокації російських окупаційних військ у Гаврилівці другій Херсонської області. Наразі відомо, що до місцевих лікарень привезли до ста поранених військовослужбовців. Інформація щодо ліквідованих загарбників уточнюється. Українська авіація протягом доби завдала удару по району зосередження російських окупантів. Результати ураження уточнюються. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу здійснили вогневе ураження двох районів зосередження живої сили та військової техніки противника. Підтримуємо Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!